Привіт! Мене звати Маша, і я студентка першого курсу механіко-машинобудівного інституту КПІ. Чому я обрала інженерну спеціальність? Бо з дитинства мені подобалося збирати конструктори, збирати лего, особливо коли його подарували моєму молодшому брату, я у нього його буквально забрала. Також я дуже любила фізику в школі. Я була учасницею багатьох олімпіад, не лише учасницею призеркою. Також я склала НМТ з фізики на 200 балів. Чи складно навчатися дівчинці на інженерній спеціальності? Ну, <laughs> ні. Я закрила першу сесію на середні 100 балів зі 100. І навчатися насправді доволі цікаво, тому що в нас не лише суха теорія, що ти сидиш, пишеш конспекти днями і ночами. Ми ходимо в лабораторії, робимо всілякі досліди, також іноді буваємо на екскурсіях на реальних виробництвах. В майбутньому я планую пов'язати своє життя з інженерією, точніше, саме з розробкою чогось. Мені дуже імпонує розробка біонічних протезів. І також, дівчата, реально вступайте на інженерні спеціальності, тому що це цікаво і за цим наше майбутнє.